Привіт, друзі! двадцяте січня сьогодні, з вами Валерій Клочок, і я вам хочу повідомити, що на Росію точно сунеться дуже великий, ну я не знаю, як це правильно назвати, але апокаліпсис. Єдине, що я не можу вам передбачити конкретно термінів, чи це станеться за тиждень, за місяць, за два, за рік, за десять років. Але те, що це буде, це абсолютно очевидно. Чому я роблю такі висновки? Справа в тому, що в ефірі одного дуже відомого на Росії телеканалу «Царьград», яким володіє, я роблю на цьому акцент, російський олігарх Малофєєв, депутат Держдуми Російської Федерації Гурульов зробив заяву про необхідність відродити на Росії ГУЛАГ.
Но если человек идет против государства, наверное, надо принимать какие-то меры. Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ. Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта.
Так, саме так озвучала його заява на телеканалі, яке належить російському олігарху, тобто це спрямована, як на мене, була акція для того, аби показати, що російська влада не допускатиме будь-яких проявів невдоволення, соціальних бунтів або будь-чого іншого подібного. Два слова про ГУЛАГ. ГУЛАГ – це головне управління виправно-трудових таборів. Я розумію, що багато хто з вас знає, читав про ГУЛАГ, може навіть і мені розповісти, але все ж таки я думаю, що варто нагадати, що це мережа примусово-трудових таборів, яка існувала ще в часи Радянського Союзу, і перші з них з'явилися наприкінці двадцятих років минулого сторіччя. Умови у ГУЛАГах були надзвичайно суворими. Подібні табори використовувалися як інструмент для придушення політичних дисидентів та покарання інших ворогів держави, про яких, власне, говорить цей ось горе-депутат, по-іншому я сказати не можу. За різними даними, точна кількість людей, які пройшли через ці трудові табори, невідома. А оцінка смертності варіюється від десяти мільйонів до тридцяти мільйонів осіб. Це ті люди, які там загинули. Деякі історики вважають, що справжнє число становить близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти мільйонів. Ну, навіть свого часу наш Генеральний штаб Збройних сил України публікував велику інформацію про це, зможете знайти на сторінці Facebook у них. Тому інформація стала відкритою, доступною, про це багато говорили саме з того моменту, коли розвалився Радянський Союз. Ось зараз ви бачите карту, на якій показано розміщення цих трудових таборів у, на території колишнього Радянського Союзу. Вони були розміщені не лише, наприклад, в містах столь отдаленных, як частіше полюбляли говорити. Фактично при всій території Радянського Союзу, на різних територіях країн республік, які входили тоді до складу Радянського Союзу, і вони були спрямовані саме на те: ні повиновення, ні послушання, тебе відправляють в табір, виправну колонію, ти там відбуваєш термін. Привід будь-який, політичне невдоволення твоє до влади достатнє для того, аби ти отримав конкретний кримінальний срок. І нині на Росії також такі Епізоди є. Вони були і раніше, але от те, що сталося в Башкортостані буквально кілька днів тому, дуже показово. У невеличкому містечку Баймак, це провінційне містечко Республіки Башкортостан із столицею в Уфі, яке налічує, маю на увазі Баймак, близько двадцяти тисяч населення, половина із них вийшли на акцію протесту на підтримку місцевого екоактивіста. А невдоволення пов'язане із тим, що просто-напросто центральна влада банально викачує надра і ресурси з багатого на ці родовища регіону Башкирії – Сибіру. Ну і от ця історія, як на мене, для російської влади стала дуже привабливою. І те, що м, проект відновлення ГУЛАГу виношується давно у Кремлі, то цьому підтвердження є стаття міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу, яка вийшла ще шостого вересня дві тисячі двадцять першого року. Це, направду, вже нібито було давно, але дуже важливо пам'ятати, що вже тоді вони виношували проект, який називається «Нові города в Сибірі». Так і стаття називалася «О нових городах в Сибірі», вона доволі велика, розлога, вийшла на ер бе ка російському, не українському. Її можна почитати, і там детально описується позиція Шойгу, чому він вважає за необхідне створення п'яти потужних величезних міст побудови з нуля саме в Сибіру. Ну, регіон Сибіру, якщо брати його по карті, то це регіон, який починається від Уралу, йде до Далекого Сходу, охоплює величезні території, там кілька мільйонів квадратних кілометрів, і ці території не дуже густо населені, ну, скажу так, зовсім не густо населені. Але створення таких міст, в яких би було б від трьохсот, наприклад, до тисяч чоловік, до мільйона, це дуже приваблива історія. Питання лише, де взяти людей для того, щоб вони працювали і проживали в таких суворих умовах. Ну, це дуже просто і елементарно. Створюючи систему ГУЛАГ, головне управління виправно-трудових таборів, де будуть перебувати ті, хто відбуває покарання за те, що він там щось думає не так про владу, або висловлюється не так про владу. Або от в Башкирії взяли і затримали буквально цими днями кілька десятків е, організаторів цих акцій. Шість справ за неповиновення силовикам вже розглянули в Башкортостані, винесли якісь рішення, деякі справи вже перевели із ряду адміністративних у кримінальні. І це все показує мені особисто на те, що історія з видобутком копалин в Башкортостані корисних окремими фінансово-промисловими групами або ділками, і залишаючи ці території непридатну до життя, вона може просто-напросто перерости в ці проекти концтаборів класичних, де будуть перебувати Так, не лише росіяни, а в переважній більшості не росіяни, а і українці могли там бути в тому числі. Ну, після початку широкомасштабного вторгнення відповідний коментар ще в квітні місяці давав секретар ер ен бе о Данілов. Я в цій частині з ним погоджуся, що він спирався на статтю Сергія Шойгу від шостого вересня двадцять першого року о нових городах в Сибірі і е, робив припущення, що саме успішна так звана спецоперація Росії на території України із захоплення України мала на меті виловлювати е, неугодних режиму руському вже на території України і відправляти саме оці от міста, які будуть будуватися на території Сибіру, а входитимуть вони в проєкт Головного управління виправно-трудових таборів, про які говорить Гурульов. Але справа в тому, що не захопивши Україну, Росія отримала такі проблеми всередині в себе, да, соціальні проблеми, чого вартує лише потужний колапс у житлово-комунальному господарстві. От, до прикладу, нещодавно сталася дуже потужна аварія в Новосибірську. Там кілька десятків, якщо не сотні будинків, точної інформації немає, залишились без опалення. Температури доволі низькі. Морози цього року на Росії потужні. Ну, ви знаєте історію вже із Підмосков'ям, Подільське. Там також дуже величезна аварія сталася три тижні тому, але до цього часу вони її не усунули. Тобто ще й досі будинки знаходяться без опалення, більше половина. Так от, мерія Новосибірська не дозволила провести акцію про проблеми з опаленням у місті, тому що вважає і розцінює цю акцію як ем, покликану привернути увагу до непрацюючої системи Ж К Х. Ну а самі мешканці хотіли провести таку дійсно е, не горизонтальну, не, перепрошую, не вертикальну, а горизонтальну акцію «Організуємось, інакше замерзнемося. Замерзнемо». І двадцятого січня вони хотіли вийти, але їм просто-напросто заборонили. Навіть такі елементарні речі влада місцева не дозволяє проводити. Вчора, я не мав, мабуть, змоги розповідати, в Уфі також відбулися акції на продовження підтримку кого ув'язнених у Баймаку. І в Уфі затримали кілька перехожих, їх просто перехожували, коли вони ходили, там і збиралися також і мешканці Уфи на акцію протесту, кілька тисяч чоловік вийшло, але їх розігнали. Звісно, говорити про те, ще раз наголошую, що велика перспектива є у подібних акцій протесту на Росії поки що зарано. Але ідея створення таборів, куди будуть відправляти всіх неугодних, ну, вказує на те, що ми з вами точно всього не знаємо, що там відбувається. Натомість центральна влада чітко, я маю на увазі кремлівська, фіксує те, що невдоволення зростає, і створення таких концтаборів тобто вже є, ну, крайньою необхідністю для того, щоб утримувати ситуацію на Росії. Ну а далі ви історію знаєте. В будь-якому випадку ці всі імперські амбіції зі створення концтаборів, утримання неугодних закінчуються крахом. Так, є приклади в історії, нині сучасні, навіть від Китаю, якщо взяти регіон, де проживають уйгури, там теж створені такі цифрові табори і використовують ем, найману працю, фактично неоплачувану. Там за їжу працюють мусульмани уйгури в Китаї. В такий спосіб створюючи товари з низьковартісні і з високою доданою вартістю, їх відправляють на імпорт за кордон і отримують величезні статки в Китаї, так, для розуміння. Ну, я думаю, що і Росія захоче таким шляхом піти, але розуміючи те, що ну, на Росії проживає дуже не моноетнічне населення, чого прагне, що прагне, власне, зробити і виправити Путін, то я думаю, що перспективи у них не дуже привабливі. Ну, в будь-якому випадку за цим будемо слідкувати. Налаштований я обережно оптимістично, втім, новини доволі цікаві. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, пишіть, що ви думаєте з приводу такого проекту «ГУЛАГ на Росії», «ГУЛАГ два». Цікаво буде почитати. Хотів би, щоб ну, коментарі були максимально об'єктивними, хоча я розумію, що емоції мене також переповнюють. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!